Всі поржали з п'яти колес. Скромненький похід до супермаркета. Можна перелізти на інший балкон. Ми зайшли в п'яну вішню і, короче, тут людей стільки. Добрий раночок. <clears throat> Ми зараз з сестрою в Кракові. Вирішили все ж таки показати вам щось. Короче, у нас велика квартира. А от. Оце моя кімната. Велика. Хоча от сестра іноді сидить, ми тут разом телек дивимося. Тут ми кушаємо. Вот, це наша кухня. Я не свинючив тільки що, як завжди. От, короче, так ми питаємось. Все купуємо готове, так що вони продаються отакими. Вот такий пласт стоил 180 гривен, ну только я не знаю, мы уже 3 дня їмо. Такі штучки тоже продаються, это 100 гривень. Ну і салати, все таке. А безлактозне молочко до кави. А, стиралка була, це дуже класно. Вот. Ну і от така получается кімната ще. Я хотів в неї спочатку бути, але телек не добиває Wi-Fi, тому. Що-то мені так холодно. Да не, нормальна батарея. Тут внутрішній дворик такий. Ну, короче, Ліна захворіла трошки. Тому вчора, короче, нікуди не ходила, я сказав, не ходи. Лікуємося імуналом, ехінацеєю, ну і смоктушки, і міфенамінка. Це наше лікування в нашій сім'ї у всій. Фікуси, ми завжди так лікуємось. Сьогодні ми їдемо до Варшави. Ну, ми так розподіляли 3 дня в Кракові, 3 дня в Варшаві. Мені дуже подобається, що тут великий телек, і він з Ютубом. От. До речі, я знайшов валізу в Польщі. Ну, я вчора її не купив, тому що я, ну, також переживав, що вона маленька, але вчора переміряв свою валізу, я прийшов, порівняв і норм. Так що буду купувати в Польщі. Зараз вже до Варшави доїду зі своїми <laughs> тими колесами. Друзі, дуже дивна картинка, звісно. В очі бросається нормально. О, моя телега вид ззаду. Сестру напряг. Я, друзі, все шукаю цей дебільний мікрофон. Короче, всюду вже. До поїзда півгодини, я вирішив по торговому центру полазити. Друзі, я не понял, у них що, тут прям з масажними креслами їздять? Прикиньте, тут замочки навіть дають. А, код типа можна. Ну да, мою <laughs> супер телегу, щоб всі поржали з пяти колес. Я, друзі, не знаю, в чем прикол, но когда сестра приезжает, я постоянно жру сладкого кучу. Вот, и я не знаю, каким макаром, но винна она. Стопудово.
Ну, я, короче, коли немає, я їм от это раз в день, типа, каву і круасанчик. Типа. А коли вона, я навіть спеціально збігав, чуть не запізнився, купив ото солодку. В общем, це старша сестра загасилася цією, короче, подорожі, і вона, короче, дала нам таку штучку від Павління, сестрі младшої, щоб ми фоткали з нею. Короче, це не вихід. Вона постійно, кстати, гаситься. І влітку не поїхала з Павліною. В общем, я наче замовив мікрофон в Варшаві. Начебто заберу. Я вже з цим мікрофоном як і з валізою. Дом, ну, обязательно прокурено трошки. А, ну, так. Ну шо? Ну, апартамент як апартамент. О, боже, не, он не охрененный, он малюсенький. Ну, щось в цьому є. Не знаю. Так, ну тут 11 поверх, і сам кайф може бути в тому, що тут клас. Ого! Так, ну тут, короче, також. В смысле ссался? А, я понял. Короче, там хтось ссался. В общем, с этими батареями разбираемся. Новые квесты, кстати, по похолоданиям. Всюду вот эти штуки стоять, которые регулировки, і вони на мінімум стояли. Ця батарея тільки отак працює. А і саме найголовніше, що в той кімнаті вообще батарея холодна. Але також було прикручено, і я не розумію. Я на п'ятерку поставив, ну поки нічого. Мені кажеться, що воно треба. Ну, коротше, вроді воно в різних місцях знаходиться. Мені кажеться, що воно спочатку ця батарея нагріється, а потім перейде сюди. Ну, будемо сподіватись, бо тут, виходить, опалення немає. До речі, дивився про Уолт Діснея фільм. Прикольний, кстати. Ну, в його історію, як він тут заснував. Ну, коротше, це дуже важко було йому. Він прогорав, уже майже руки опускав, але в кінці кінців, вже в самому кінці став, ну, считай, одні з класних мультиплікаторів на той час. Так, друзі, скромненький похід до супермаркета. Помідорний сік, але я вирішив взяти 200 грам, бо сьогодні ж Миколайчик. Повод. <laughs> Ну, коротше, безлактозне таке мляко дивне. І, кстати, у них ой, така штука є, вона газована, але зі смаком. Як у нас, не пам'ятаю, оболонська чи. Піхали його як могли, коротше, туди. Клас, дитина буде задоволена. Дивина з батареєю, але в мене є якийсь вихід. Коротше, виходить, вона от за 2 години. От тут вона гаряча, прям кипяточна. От тут вона тепленька, там холодна. І в кімнаті сестри теж холодна. Мені кажеться, що просто десь повітря, знаєте, короче, пробка. Ну, все ж таки я вирішив, що все-таки воно проходное і сюди йде. І повітря треба випустити. Я намагався його випускати. Ну, коротше, воно не відкручується, треба гарна викрутка. Там, видите, трохи роздолбано гніздо, і головне, що викрутки не було в Ліделі, тому. В общем, так дивно, прокидане пити. Є, коротше, аккаунт в Тіктоці, там чел, он кинув пити, і от аж всі півроку він там розказував, як класно кидати пити і все таке. І він, коротше, тупо сорвався. І він показує, він дійсно розказав, що типу, от я сорвався, от і показує, тепер рекламує, як хорошо зриватись. Він реально не розуміє, скільки людей, коротше, ну, його этот аккаунт він підтримував, скільки людей. І через те, що він от це розказав, що він зірвався, мені кажеться, відсотків 10 можуть навіть розкодуватись. О, що я взяв, другі огірки. Ну що, друзі, подивимось, що у нас тут зраночку. Який вид, коли можна роздивитися. Ой, як холодно. О, нічого себе. Так воно так стрьомно. Ой, боже, як боюсь висоти. Ще так стулья поставили. О, так тут можна вон як. <laughs> Ну, воно страшніше, коли не бачиш, коротше, не закрита. Отут воно нормально. Не так страшно, типа. В общем, коли ми робили будинок чотирьохповерховий із скотча, ну, я ще пам'ятаєте, різнокольоровий був. І от теж останній етаж, коли зробили, він кубик просто був кубик без нічого. Було дуже страшно, я там сидів, дрожав. Але коли ми скотчем його вже обмотали, і все, вже не страшно. Хоча це просто скотч, ви розумієте, що там впасти, хоп, скотч і випав. Ні, все одно не страшно. Коли ти бачиш, що внизу, тоді страшніше. Тут бачу, сушилочка є. Ліну ми не знімаємо. Ой, а от це мені не подобається, що можна перелізти на інший балкон. Ага, можна і наворовати тут. В общем, друзі, райончик у нас також прикольний, але тут, коротше, будують всі, все, типа, як мені нагадує Коцюбу. Коцюбинське у нас біля Києва. Коротше, в нього можна сісти от сюди. А ще він, коротше, мотається, його можна сперти. Украсти можна. А, він підключен, коротше, тут розетка. А, ну да, гірлянда. Мені дуже зацікавив той скворечник. О, це точно поїлка для. От що тут за такий скворечник, що тут такі дивні. А, якісь букашки. А.
Люди, зараз ми побачимо головну ялинку країни. Ой, вона реально велика. Хоча візуально спочатку була не дуже. В общем, друзі, така ярмарок, ну він какой-то такой дивний. Маленький, вообще. Щось таке мені поки не подобається. Так, це інша локація, інша площа, і я тут бачу, що тут прикольніше виглядає все. Так, подивимось, як тут вміння порівняння з чехами. Ну, щось. Даже фоткається. Друзі, я не знаю, як знімати влог. У мене нос, мабуть, зараз червоний. Я так змерз. Вообще, насправді так холодно. Бррр. І, коротше, ця ярмарка, от це столиця, але тут, коротше, краще, так більш уютніше, ніж було в... Де ми були? Подождіть. А, в Кракові. Пик! Непонятно, що за кнопочка. В общем, сестра захотіла спробувати п'яної вишні, і ми, коротше, вирішили сходити. Ми зайшли в п'яну вишню, і, коротше, тут людей стільки набігло, капець. Да, все одна і все. Що це у них таке? Мікрофон купую. Короче, вот цей мікрофон, про который я вам уже уши прожужжал. Вот, він отак от, туди чи туди можна його направити. Вот, Type-C, той, що в моєму 15 Pro якраз гніздо. Я його одягаю, він дуже класно ну, прилягає. Коротше, також є міховик. Це дуже теж важлива штука, що коли вітер буде, без питань можна знімати блоги, як влоги, як я запланував, так і. О, є навіть чехольчик. Не знаю, чи пригодиться. Я чехольчиками ніколи не користуюсь. Я вже, кстати, перевірив, дуже класно все працює. Вот такий от мікрофончик, якщо що. Я, до речі, його купив за 169. Прикиньте. Ну, через заказав в інтернет-магазині. Ну, вийшло 1900 гривень. Чомусь, я не розумію. Хоча 169, получается, этих злотих. Ну, нічого. Зараз покажу прикол. <laughs> Тут така лампа, прям я не знаю, для кого вона розрахована. О! Це просто я не знаю. <laughs> Типа така кімната червона. Не знаю, що в цьому є, звісно.
Я, короче, цією гірляндою постійно підключаю кудись. До речі, підключив до телевізора. Прямо до телевізора просто USB вхід. Отак от. Я, люди, сьогодні, короче, завалився такими, короче, коморками. 250 гривень вийшло, прикиньте. Короче, дали ключик. Вот. І там, короче, карти можна було заплатити. Сейчас еще щось не то буде, вообще буде весело. А ну, чикс. Ой, не в ту сторону. Блядь, що я сделал? Все, бачите, ключ там і лишився. Получається, він одноразовий, то есть заплатив все один раз, не можна декілька разів. Тут моя, <laughs> ви всі її вже знаєте, это, телега. Давайте їй ім'я дадим. Тому що я вирішив, поки купувати не буду, буду, короче, мучитися з нею. Так, сестра вже уїхала, я заселився, лишився в Варшаві. Вот, така квартирка. Тільки зайшов, ще бути. На вулиці дощик, до речі. Вот. Ну що, а що вона така м'ята? Надеюсь, чисто. Боже, синтетика, як я ненавижу синтетику, ужас. Тут тепло. Це найголовніше. Де батарея? Так, батарея гаряча, все класно. Ну, вроде чисто. Я так ненавижу синтетику, це просто. Я хочу купити, короче, собі простынь, і нехай мене буде, короче, в сумці чисто. О, подожди, а що тут? Ага. Ну, ванночка така собі. Трохи накурена.